У Братц і Барбі є свої улюблені домашні тварини. У Братца кролик Стормі, а у Барбі щур Глорі. А що це там таке? Ого! Так це ж ляльковий будинок. Неймовірно. Ляльки вже звуть вас пограти, але дівчата не хочуть прощатися зі своїми домашніми улюбленцями. Барбі прийшла ідея зробити власний будинок для її щура. Ну а Братц зробить будинок для кролика. Ну що, давайте починати. Для початку за допомогою клею я обережно склею всі частини будинку. Як у будь-якого будинку, тут будуть і стіни, і дах. А сам будинок буде двоповерховим. Ось так. О, Глорі, ти тут. Бачу, тобі подобається. Я також часу не гаяла і вже майже зібрала будинок. Залишилось встановити дах. Ось так. Тепер можна приступати до фарбування. Вдягнемо маску і озброїмось балончиком. Ой, мало не забула вдягнути маску на свого кролика. Зараз ми це виправимо. Стормі, дивись, яка краса. Ось так. Тепер ти також під захистом. Ну що, на чому я там зупинилась? Ого, який неймовірно гарний колір обрала Братц для свого улюбленого кролика. Виглядає дійсно вражаюче. Барбі, а що ти вигадала? Я не хочу, щоб моя Глорія дихала фарбою. Мила, сховайся поки що під плед, а я розфарбую твій будинок. Ну, яка ж вона у мене милашка? І так, щоб пофарбувати будинок, я буду використовувати лійку. За допомогою неї будинок пофарбується рівномірно. Отак, який розкішний рожевий колір. Обожнюю. Здається, виглядає супер. Молодець, Барбі, і справді непогано. Ну що, настав час перейти до декору. Тут буде висіти улюблена морква Стормі. А на будинок Глорії я повісила шматочок сиру. Так, бачу, що ти в захваті. Здорово, я старалась. Стормі, йди до мене. Ти подивись, що я зробила. О, це твій майбутній будинок. Тобі подобається? Дівчата, ви великі молодці. Перший етап роботи завершено, і я бачу, що ваші вихованці задоволені. Ну а ми рухаємось далі. Далі лише цікавіше. Мені потрібно зробити гарний ложок перед будинком мого кролика, щоб Стормі могла гуляти і дихати свіжим повітрям. Для початку мені потрібен газон. Є! Я зробив свій будинок. Він виглядає ідеально. Давайте заліземо всередину. Газон те, що треба. Думаю, ніхто не буде проти, якщо я заберу шматочок.
Це ще хто? Сусідка? Стоп, стоп, стоп. Куди це вона пішла? І що вона тут робила? Що? Вона поцупила шматок мого газону. Як невічливо. Газон виглядає чудово. Ну, а щоб ніхто чужий не зайшов, я встановлю цей милий паркан. Чудово. Ну, всередині будинку на першому поверсі буде крісло та стіл. На стіл поставимо вазу квітів. На стіну повісимо телевізор і фотографії. Тут буде камін. На нього поставлю книги та свіжі квіти. А ще треба не забути про стелаж. Чудова робота. Перший поверх будиночка готовий. Ну що, Стормі, як тобі? Так, Стормі, що скажеш? Здається, вона в захваті. О, до мене прийшла ідея. Стормі точно потрібна подружка. І у мене є чудовий плюшевий кролик. Стормі, не лякайся, це лише іграшка. О, яка краса! Вони подружились. А що там вигадала Барбі? Я вже теж зробила перший поверх для мого улюбленого щура Глорі. Бачите, я дуже постаралася, і Глорі в захваті. До речі, у моєї Глорі також є чудова галявина і колесо. Ну а цей диван у вітальню ми разом обирали. Дівчата, ви великі молодці. Можна рухатись далі. Здається, я знаю, що зробити на другому поверсі. Тут буде кухня. Декор у вигляді сиру на місці, тут будуть сходи. Якщо Глорі пройде все це, то зможе дістатися до своєї їжі. Класний лабіринт я їй придумала. Мені подобається. Ого, що там у Братц? Стормі пропонує зробити перерву на перекус. О, а ці трубочки мені знадобляться. Мабуть, я їх заберу. Хвилиночку. Куди поділися мої трубочки? Ну, добре. Я і так можу спробувати. Смакота. Обожнюю збиті вершки. Добре, тепер у мене є пластикові трубочки. Їх необхідно приклеїти от сюди, на стіну. По ним Глорі зможе лазити. А тут постелимо килим та поставимо миску для корму. А от і сам корм. Ну що, Глорі, встигла нагуляти апетит? Так, тоді давай швидше повзи до своєї їжі. Ого, здається, Глорі не на жарт зголодніла. Подивіться, як легко вона долає всі перешкоди. І вітаємо! Вона дісталась. Барбі, зможеш собою пишатись. Твій другий поверх дуже крутий. Згодна, Барбі, класна ідея. Я також хочу. Поставимо годівницю та свіженьку водичку.
Також додамо гарний килим і столик, на котрий я викладу шматочки моркви. Стормі, залазь. Та годі тобі, ти ж любиш їсти. Ну добре, окей, так і бути, я сама тебе туди підніму. Вау, Братц, ти зробила все саме так, як любить Стормі. Тут вона точно ніколи не буде голодною. Ну і що, рухаємось далі. А на третьому поверсі я організую спальне місце. Це поставимо от сюди, це сюди, тут розстелимо килим. Чудово! А сюди поставимо будинок. Думаю, Глорі чудово зможе тут відпочивати. От тільки про те, як вона потрапить на третій поверх, я щось не подумала. О, ідея. Тут є вікно, але воно нам не знадобиться. Краще я встановлю ось таку трубу. Через неї Глорі потрапить на третій поверх. Погодьтесь, дуже круто. Давай, мила, вперед. Молодець. Ух ти, Глорі на третьому поверсі. Тепер вона зможе тут поспати після смачного обіду. Так, це місце їй точно подобається. Барбі, ти просто чудова господарка для свого вихованця. Ну що, тепер настала моя черга. Ось тут я поставлю комод, а на нього магнітофон, щоб моя Стормі могла слухати музику. І про ліжко я також не забула. Ну що, Стормі, будеш відпочивати? Влаштовуйся зручніше, я увімкну твою улюблену музику. Отак, пісня супер. Ну а тепер давайте переодягнемо мою Стормі. Одягу в неї дуже багато. Але нам потрібна піжама для сну. Ви тільки подивіться, яка краса. Стормі в піжамі у вигляді кролика. Як же це кумедно. Чудова робота, ваші вихованці точно щасливі. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, який вихованець тобі сподобався найбільше.